Привіт, мене звати Каріна, і я художниця, яка пише класні картини і класні тексти. І я дуже сильно хочу монетизувати свою творчість. У сьогоднішньому відео я детально розкажу про те, який план по завойовуванню цього світу я створила, які інструменти для просування своєї творчості я використовуватиму, які соціальні мережі та які формати. Підпишись на мене. У наступних відео я розкажу, які інструменти мені допомогли, які не допомогли. Я не фахівець, я буду розповідати на практиці. Перше, як я взагалі вирішила, чим і як я буду користуватися. Перше, виписала список того, що я можу. Потрібно одразу так приховати свого такого внутрішнього критика. Ви, до речі, теж беріть ручку і пишіть, можливо, у вас з'явиться свій якийсь арт-бізнес-план. Я взяла теж ручку і написала список без сорому про те, що я вмію. От адекватно. От для прикладу, я класно вмію спати, от, я класно вмію їсти, я класно вмію писати тексти, дуже багато читаю і непогано пишу сюрреалістичні картини. Тобто ніякого внутрішнього критика. Ми просто пишемо так, як воно є. От я так написала і поставила собі критерії, за якими я потім обрала ще вужчу, скажімо так, картину, що я можу робити. Спати за гроші я не панда в Китаї. А жаль, да, а жаль. <laughs> Їсти за гроші. Боже, я не проти, але я тільки нещодавно поправилась. Так, читати за гроші. Ну, я знаю, що це бета-рідер, називається професія, та бета-рідер, але там, здається, мало коштів для того, щоб себе, скажімо так, прохарчувати в цьому житті. І, відповідно, лишається малювати та писати. Але якщо ви хочете ще звузити оцей такий набір своїх речей, які ви хочете робити, чим ви хочете заробляти зі своєї творчості, варто себе спитати, а чим я, бляха, горю? От тим, чим ви горите, ви можете запалити інших людей, ви можете запалити світ. Я горю і тим, і тим, через те і малювати, і писати мені абсолютно підходить. Я взагалі з дитинства хотіла мати свій блог і постійно здавалася. Зараз я подумала, що саме ведення блогу свого, блогінг, вони можуть об'єднати всі мої творчі аспекти, продати це людям, показати це людям, знайти однодумців. І також маю Інстаграм і Тікток. Це дуже банально, але, ну блін, без цих соцмереж нічого не буде. Для того, щоб мої, саме мої або саме ваші творчі роботи придбали, ми повинні бути як, знаєте, дуже цікава особистість, частинку якої хтось хоче поцупити, вкрасти, купити, вкласти в мене, у вас. За подібним принципом всесвітньо відомі художники стають всесвітньо відомими, коли їхні картини і їхня особистість дуже такі, от як Сальвадор Далі, там, їхні роботи побачили весь світ. Тобто ці художники, вони робили свій особистий бренд просто з усіх фронтів. Через те соціальні мережі, а вони створюють таку смачну класну обкладинку для того, щоб люди вже захотіли познайомитися з нашими роботами. Адже наша творчість без нас, вона може не мати такого великого сенсу для інших людей. Я дарую свої картини, я дарую візуальну насолоду, я дарую свої тексти, я дарую інтелектуальну якусь насолоду, задоволення, якісь філософські роздуми. Тобто це не просто от там даєш комусь, та на, оплачуй мені. Ні. Типу, мені здається, що арт-робота, арт-бізнес – це набагато складніша штука, бо ти туди вкладаєш серце, ти вкладаєш туди душу. Я зараз детально розкажу, як, що робитиму я. Малювання. Як я планую просувати себе як художника і свої роботи. І в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Ютубі я планую бути художником. Я ним є, це моя натура. Але яким чином і якими форматами я планую привертати увагу? Погортаючи мій YouTube, ви можете побачити відео, в яких я начитую свій подкаст, а на фоні я малюю. Або ж я сижу в кадрі, а поруч зі мною так от обрізаний кадр, є там процес мого малювання. Здавалося б, дрібничка, бо людина зайшла послухати і подивитися інформацію, яку я розповідаю. Але на фоні їх відволікає також і моя картина зацікавлює. І, відповідно, ви слухаєте мій текст і ви дивитесь на мої картини. Така візуальна, аудіальна насолода. Це прикольно. Також я на YouTube хочу наступні 3-2 відео зробити ознайомчі з собою як з художником, з моїми роботами, а взагалі з моєю внутрішньою історією про те, що таке для мене малювання, які емоції я передаю. І маленький спойлер, я не просто малюю, я малюю під лінзою, дуже малюю малесенькі, дрібненькі речі, тому вам може бути цікаво. Якщо вже наступне відео є, переходьте, а так підписуйтеся, щоб його побачити. Для Інстаграму я вирішила зробити дещо теж не менш інтересне, а саме рубрику. Таку рубрикацію. Я буду малювати свої емоції або емоції інших людей, записуватиму відео і розповідатиму про це. Тобто така і візуалочка, і аудіалочка, і з моїми картинами будуть ознайомлені. Але мені здається, саме це бачення і розуміння художника цієї картини, воно є унікальним, і саме за це художника люблять і його картини люблять. А для Тіктока також нічого унікального, мабуть, не буде, бо я буду все, що я створила з інших соцмереж, просто туди завантажувати. У мене не так багато для цього часу. Тепер про тексти. Тексти – це частина буквально роботи моєї нині. А через те, що я створила сценарій для цього YouTube-відео і для 11 попередніх YouTube-відео. Тому я думаю, що тут я справляюсь. Але також у мене є ще один YouTube-канал, на якому я публікую, як я начитую свої ж казочки, які я пишу. Так я реалізую свою творчість і паралельно показую своїм маленьким братикам їх. Можливо, це не монетизується, але, знаєте, ну, блін, так класно. <laughs> Це як мінімум реалізує мій талант. Але для Інстаграму я вирішила зробити дуже простеньку, як на себе, річ. Я Через кожні 2 дні випускаю якийсь там пост і там пишу свої роздуми. Роздуми у мене постійно є в блокноті, і я просто їх дублюю, скидаю в пости, і я помітила, що людям це відгукується. Людям це класно. Так само я писатиму сценарії для відео. Ви запитаєте, до чого тут взагалі гроші, але оце вкладання в YouTube, в Instagram, в TikTok – це насправді вкладання у власну монетизацію. Тому, якщо ви хочете, ви маєте це зробити, або ж навіть якщо десь всередині ви не дуже хочете, це вартувало б зробити, адже соцмережі є нашим таким своєрідним лицем і є нашим рупором для того, щоб кричати. Зараз все, про що я кажу, я роблю на перспективу. Роблю на перспективу, бо я розумію, що для цього потрібно розкачатися півроку, рік. Але через рік вже буде і реклама, і, можливо, будуть купуватися картини, купуватись, можливо, мої вірші та тексти. Здавалося б, дуже малесенькі такі якісь речі, але, як я чула від одного коуча, все починається з малесенького жолудя і переростає у велике дерево. Тому чому б не починати все маленькими кроками? А тепер поговоримо про довгострокові цілі. У моїх соціальних мережах я хочу щось продавати. Це буде про продукт, який я хочу продавати у майбутньому. Це мої картини, тобто картини, які я намалювала там на планшетці чи на планшеті, тобто графічні роботи, а також це цілком реальні фізичні картини, мої графічні та акрилові роботи. Але я придумала дуже прикольну штуку. Я намалювала один прикольний пейзаж, і я хочу створити ще низку, тобто 10 таких схожих за стилем пейзажів, і створити невеличкий мерч. Тобто зробити свої такі засклені плакати з цими картинами. І до кожної картини буде прикріплено мій вірш. В майбутньому, можливо, ви колись зможете придбати мої плакати, в які я достатньо багато душі вкладу, повірте. Я вже про це певний час думаю, і мені здається, що це було б дуже-дуже круто. А також класна порада для художників. Мені сказали, що у Facebook групі українській є така, її назва це «Сіль-Соль». Є така Facebook-група, яка продає роботи українських художників, але там необхідно зареєструватись. Я ще цього не робила, але треба зробити. Тому моя ціль до наступного відео – намалювати ще дві графічні роботи. Ну, давайте так, не дві, одну графічну роботу, один пейзаж. Зробити одне або ж два ознайомчі відео на YouTube, яка я художниця, що я малюю, що я вкладаю в свої роботи, а також продовжувати постити свої нотатки собі в Instagram, а також доповнити їх рілсами, які розкривають, знову ж таки, мою художню сторону, мої тексти, і мою душу, тобто мою спеціалізацію також. Я триматиму вас в курсі, ви обов'язково підписуйтеся, мені буде дуже-дуже приємно. Лишайте коментарі, І розказуйте, які у вас ідеї вашого творчого бізнесу. Бо я початківець, я не якийсь крутий там спец, і я не розповідатиму, я вам взагалі не казатиму, що ви маєте робити. Але у вас буде можливість за мною спостерігати і розуміти, як робити треба для того, щоб монетизувати свою творчість, а як робити не треба. Дякую вам за увагу. Муа! Боже, як ноги затікли.